Покажу вам, як ми будемо пров'язувати кромкові петлі у виробі, але спочатку зверніть увагу на ці два зразочки. В першому зразку я першу кромкову петлю знімала, а останню пров'язувала виворотньою петлею. І так само на звороті. А в цьому зразочку пров'язувала всі петлі і на початку ряду, і в кінці. Ви бачите різницю? Особливо її видно по лівому краю. Чомусь завжди лівий край, він більш вільно зв'язаний, чим правий. І ось дивіться. Як я не намагалася акуратно це все в'язати, але все рівно не виходить. І яка різниця ось тут. Якщо у вас така ж проблема, показую, як в'язати кромкові петлі. Я набрала петлі, повернула ряд. Зверніть увагу, як у вас стоїть перша петелька, її права стіночка дальня і робоча нитка ближче до вас. Тепер входимо в петлю з дальньої сторони, захоплюємо за праву стіночку і нитку підхоплюємо знизу до гори. Можете притримати пальчиком і повертаємо її в петлю. Чуть-чуть підтягуємо, пров'язуємо ряд і покажу, як пров'язати кромкову в кінці ряду. В кінці ряду у нас петля стоїть правою стіночкою ближче до вас, і так її пров'язуємо. Заводимо спицю зліва і нитку підхоплюєте зверху, накладаєте спицю на ниточку і її захоплюєте в петлю. Повертаємось, і в нас знову перша петелька стоїть правою стіночкою далі, знову за праву стінку захоплюємо петлю, спицю під нитку, притримуємо, повертаємо в петлю і підтягуємо. І в кінці ряду, так само, як і в лицьовому ряду, петелька стоїть правою стінкою ближче до вас, заходимо в петлю і захоплюємо ниточку.